Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Олександр Мельник, я технічний експерт по кукурудзі компанії «Сингента». Сьогодні 13 листопада. Ми приїхали в ТОВ «Біріт» імені Шевченка, що на Житомирщині, для збору урожаю кукурузи, а саме наших новинок – СИ Амбадор та СИ Памплона. Давайте розглянемо їх детальніше. СИ Амбадор має ФАО 230 та являється середньопластичним гібридом. У нього зубовидний тип зерна. Його перевагою є те, що в нього є висока стійкість проти прикореневого та стеблового вилягання, що особливо актуально для регіонів з достатнім та надмірним зволоженням. СИ Памплона має ФАО 270 та зубовидний тип зерна. На відміну від СИ Амбадор, Памплона є гібридом з інтенсивним типом вирощування, який гарно реагує на хороший агрофон та має високу вологовіддачу. На даному полі було закладено дослід для визначення оптимальної густоти для гібридів кукурузи СИ Амбадор та СИ Памплона у даному регіоні. Для цього було вибрано наступні густоти 65, 70, 75 та 80 тисяч. На даному полі попередником був соняшник. Восени проводилася оранка, а навесні закриття вологи та культивація, під час якої застосовувався 32-й КАС у нормі 160 літрів на гектар. Посів проводився 10 травня з використанням комплексних добрив, яке вносили у міжряддя. Температура на глибину загортання ґрунту була 12 градусів. Погодні умови були оптимальними для посіву. Гербіцидний захист проводився у фазу 4 листочків. Використовували препарат Елюміс у нормі 2 літри на гектар. Також під час вегетації проводили підживлення з використанням Верімаг 4 літри на гектар, а також цинк у нормі 4 літри на гектар. Цвітіння качана та волоті відбувалося одночасно. Також фаза цвітіння проходила в оптимальні умови, а саме була тепла погода та незначна кількість опадів, що сприяло гарному запиленню та наливу зерна. Ну що ж, колеги, урожай зібрано, результати отримано та підраховано. За погодно-кліматичних умов, що склалися цього року в даному регіоні, найвищу урожайність СИ Амбадор показав за густоти 80 тисяч рослин на гектар, а саме 110 центнерів з гектара. СИ Памплона найвищий урожай показав за густоти 75 тисяч рослин на гектар, а саме 129,2 центнера з гектара. Але хочу звернути вашу увагу на те, що дані результати притаманні для регіонів із достатнім вологом забезпечення. У регіонах, де все-таки вологозабезпечення недостатнє, ми рекомендуємо висівати наші гібриди з меншими густотами.
До нас приєднався головний агроном ТОВ «Біріт» імені Шевченка Андрій Іванович. Доброго дня, Андрій Іванович.
Доброго дня, доброго дня.
Андрій Іванович, що ви можете сказати про новинки від компанії Сингента, а саме СИ Памплона та СИ Амбадор?
Ну, ми були присутні, коли проводили збирання техніку, відповідно, і були присутні також на підсумках, коли вже підбили результат. Ну, нас радують і ці два сорта, що вони показують себе з такою урожайністю, і тим більше, що на наших полях. Ну, поля розуміли, що у нас поля, ну, такі пісковаті. Я думаю, що це буде достатня врожайність при затратах тих, що ми, наприклад, і на це поле дамо ділянки, по міндобриву і по касу. Ну, це результат нормальний. По підсумках нас зацікавив цей сорт, який дав 129 центнерів з гектара. Це хороший результат. Будемо ми його пробувати. Я думаю, що закупимо насіння і з згодою керівництва на слідуючу весну посіємо. Ну, ведемо товарне виробництво.
Зрозуміло. Дякую вам за співпрацю, дякую вам за зворотній зв'язок. Ну що ж, друзі, всім гарного дня, до побачення. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.